Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде оранка нашої пшениці. Приїхали, подивились. Не подобається нам, як вона себе почуває. Тут взагалі капець. Вся жовта, рідка, такі кущиками такі. І це ж не то, що нічого не давали, зерно кропили. Тут навіть більший висів дали. Ну, це вже зерно спортилось. Ми цей рік не вибирали його, бо не було часу, молотили. Так що думаю, що якась хвороба вже на самому зерні. Той рік було ще нормально, а цей рік вже паршивенька. Ну, така соя. Селітру сюди. О, соя кажу, пшениця. Селітру ми сюди кидали теж. 200 кг на гектар. І прискали, і карбамід давали, і гумат, і що хочеш. Коротше, давали все, що треба. Картина не помінялась, трошки виросла і все. Вже де-не-де колоски вибиває. То прийняли рішення горати це все діло. Бо толку з цього не буде. Трава така тут ще росте. Там далі теж перію багато. Так що вигоримо, посіємо сою і буде діло. Що страшного теж цьому нема, пропала. Сидерати хороші, пригореться. Потім задискуємо нормально. Буде все добре. Ну це, в принципі, не тільки у нас цього року така пшениця. Багато у кого. Але люди, мабуть, не будуть нічого робити. А ми не вирішили, що ждати. Нема що ждати, треба вже орати. Посіємо бігом зараз цю сою. Та й хоч соя буде, бо пшениці тут точно не буде. Ось така тут взагалі ще гірша. Там в кінці взагалі її почти нема.
Ось така маленька пшеничка. Де-не-де кущики отакі. То ще більш-менш, якби така вся була. Зараз покажу. Є так. Якби така вся була, то було б добре, а так. Там трохи краще на горбі, туди вниз теж паршиво. То думали, може, що оставляти чуть-чуть, але що його оставляти, треба вже горати все. Та буде краще сої. Соя точно буде. Пшениці вже не буде. Так, ну що, будемо зараз показувати вам трохи оранки цієї. Майже літньої. Там Вадим оре вже. Зараз покажу. Ну так, в принципі, виходить непогано. Я кажу, зараз задискуємо добре. Можна було під це все задискувати, але у нас немає тяжелих дисків. Тільки оті бомет, то вони легкі, то воно так нам добре не придискується. А так, загореться, зараз придискується це все. І буде добре. То буде гарне добриво на сою. Я кажу, селітру сюди давали, плюс ще пшениця, як сидерат буде. Так що соя тут буде, мабуть, краще скрізь, чим скрізь там не посіяли. Побачимо. Це теж будемо потім показувати, як будемо молотити, дрипати. Все в подальшому. А ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб продвигати це відео далі, щоб більше дивилось людей. І дивіться це відео до кінця. Далі цікавіше. Стільки в нас два плуги, бомет 2 по 25. Тут на меншій рамі, у Вадима там грубша рама. Тут теж по краям трошки краще. Не набагато, ну я кажу, а туди далі там взагалі її нема.
Скільки ми вже виорали. Так, показую ще тут пшеничку. Тут над краєм така зелена, гарна. Далі теж така жовта. Тут вже трохи зеленіша, вона краща по цій стороні. Це тільки тут на горбі. Тут теж жовта така. Все одно не той колір, що треба, правильно. Треба, щоб вона була темно-зелена. А не таке. Ну тут вже краще, вона трохи вже вище. А сюди вже знову паршиво і туди донизу. Теж погано, дуже рідко, низько. Там нічого не буде. Ось така ще трава тут росте. Нічого. Я ж кажу, зато соя буде добра. Перший раз у нас таке, звісно ж. Пшениця така погана. Це, напевно, через це ж. Все-таки зерно паршиве вже було. Це, мабуть, ми вже четвертий рік чи третій сіємо цю саму пшеницю. Одну й ту саму, не міняємо сорт ніякий. Тому, напевно, все-таки да.
Нічого. Зато кажу, сидерати нормальні будуть. Тут бачите вже теж вже рідка дуже і маленька. Паршиво. Ось так. Тут трошки краще зверху. Сюди вже погано. Скільки агрономів прийшло перевіряти. Чи нормально ореться, чи ні. Кажуть, що нормально. Ось так виходить. Ми вже майже доораємо. Ще сотих 20 на день. Ось така краса виходить. Тут пшениці, як бачите, взагалі нема. Чуть-чуть, де-не-де. Я думаю, на камеру, да, в принципі, видно.
Ще діло може бути в анкерній сівалці, що може десь погано посіялось. Не знаю. Це теж може бути, бо ми до половини боронували. Тут якраз воно трошки краще, але в принципі воно тільки там нормально. А тут погано. І каткувало так само. Ну, анкерна сівалка, я думаю, хто знає, той знає, що ну, як сіє, то все зверху, в принципі, виходить. Тому так. Не знаю, що гадати. Прийняли рішення орати та й все. Зато соя буде, я кажу. Взагалі паршива така. Вставляти смислу тут нема нічого. Ну, вже, звісно, нема що оставляти. Що тут? Де-не-де кущик. Врожаю тут все одно не буде. Тому так. Так, Вадим вже доорує. Останній проходик. На цьому, в принципі, все. Завтра вже будемо дискувати, сіяти. Це вже буде, напевно, в наступному відео. Бо якщо все разом взяти, то буде дуже велике відео. Так, ну, в принципі, все, що мав, показав. І розказав. Зараз Вадим ще відгоре тут. І буде все на цьому. А поки всім дякую за перегляд. Хто додивився до кінця. Слідкуйте далі. Далі цікавіше. Потім вже буду показувати, як будемо дискувати і сіяти теж. Все покажу, як воно задискується, як воно тут зробиться. Не в один слід, але нічого. Треба ж добре порівняти його тут, бо сою треба низько збирати, то щоб було все рівненько і гарненько.
Підоремо, бо двоє заїжджають на поле до нас сюди. Комусь дороги мало. Ну, це таке. Я думаю, це всім знайомо. Ось так виходить. Це ми ось тут осінню заорили. Тут ось канавка. Тут їздять.